Всім привіт, з вами Sobakevich_UA. Сьогодні будемо грати у Doors 3 демо-версію від іншого розробника, правда. Подивимося, що тут у нас за карта. Така внизу цікава. Там зверху у нас іде дощ. Розколена. Ну, я так розумію, ми під шахтами вже. Якісь тут шкафи стоять. Ну, можна залізти? Ні, не можна. Ладно, давайте погнали нагору. Такі, до речі, сходинки, як у Дамсіка, коли проходиш головного боса. Ось тут ліфти, типу. Давайте зайдемо і нас зараз тепне туди. Ага, щось не хоче. Давайте ще раз. Ну, поїхали, подивимося, що це за гра. До речі, нічого не хочу сказати, але цей символ мені щось нагадує. У нас початок після дверей Сіка, головного боса, і драбина. Ну, давайте поліземо угору по драбині. Це ж уже кінець, я так розумію, другого поверху. Як же ж анімація хороша, я кажу. Просто прям. Так, портала там не було. Дивіться, я високий, нічого себе. Та взагалі високий. Взагалі. Навіть до ліхтарів, походу, головою достаю, я вам кажу. І тут такий єсть трикутник класний. І ось наша кінцівка другого поверху. О, яка музика класна. Класна музика. Ззаді рука. Ну, правда, тут з анімацією є проблеми. І треба доработати, дивіться. Сік. Музика, конечно, ремікс. А де Сік дівся? Тю. Якийсь хрест з'явився. Що це таке, алло? Що це за смерч? Куди ви мене потягнули? Лабораторія. Що? Яка ще лабораторія, алло? Я на таке не підписувався.
Шафа. Да уж, тут лагає жорстко. Ця шафа. І звук такий в неї якийсь чудний. Я так розумію, оці ось кристали — це монетки. Не знаю навіть. Планку якусь взяли. Лута, я як розумію, немає. О, планку поставить. І за це нам дали кристали. Прикольно. Пішли. Треті двері поки що нормально все. Лута немає. Як не було, так і нема. Ух ти! Це що таке? Це і звук очей. Воно ж мене не з'їсть, ні? А де вихід? Де вихід? Щось мені екран не подобається. А, все. Отримали ачівку. Знов пуста кімната. І ще одна. Хоч би лут якийсь був, я не знаю, в цих ящиках. Аж то їх так для краси поставили чи як. Ну, така атмосфера, конечно, стрьомно, стрьомно. Нічого не скажеш. О. <laughs> Відкинув ліани від шафи, щоб залізти можна було. Прикольно. Анімація, конечно, тут така собі. Надо покраще, я б сказав. На горі нічого нема. Жаль. Так, прямо ж йти правильно вроде? Ага, ні, тут кінець. Значить, треба йти на праворуч. Щось поки нічого немає такого цікавого. Одна й та сама кімната знову. Опа, щось червоним заморгало. Це що таке, йомаю? Це типу амбуш или що? Амбуш іще раз. І ще раз, мабуть, буде. Капець. Воно швидке, конечно. Якийсь ліхтарик там був, я не знаю. Все, немає? Та ні, походу немає. Все, пішли далі.
Нагору кудись ідем. Шафа. В кут загнав себе. Ні, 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 не надо. Мені в кут. Не знаю, на що я то роблю. Просто інстинкт самозбереження. А це тільки 13 двері. А я вже обосрався два рази. Якийсь клапан. Чи це і важіль? Раз, два. А, і тут відкриваються двері. Прикол. На що ви мені б'єте все? Що, серйозно, вже Джеф? Тільки тут замість Джефа якийсь наркоша сидить. Що це я в нього купив? Блін, на ліхтарик не вистачає. Що це я в нього купив таке? Взагалі не зрозуміло. А, в мене і кнопки більш не натискаються. Що воно робить, я не розумію. У мене кнопки на PS не нажимаються більше. Клас. Тільки прямо можу йти і присідати. О. Золото, типу. Ні, ну гра цікава, чого скажу. Скільки мені здоров'я не показує, скільки тут пластирів. О, давайте я може до Джефа зараз вернусь, ліхтарик собі куплю, тож я ніфіга не буду бачити всі в темноті. До речі, музику Джефа також змінили. Да уж. А чого в нього такі образи йдуть? Спеціально чи що? Щоб не бачити? Ніфіга. Це тільки 17 двері. 18. Так, там тупік. О, якась біла лабораторія там знаходиться за склом. Розводять ліани ці. А, так ось звідки ліани з'явились на другому поверсі. Вони з лабораторії проросли вгору. Нічого собі. 21. О, якась нова кімната. Щось посередині. А тут дам сік! Ніфіга. Головний бос другої частини. Наші 23. Нам праворуч, праворуч. Ні, прямо.
Поки щось нічого цікавого нема. Ось такі звуки, що краще б сховався. О! Це що за завод Епіцентр, алло? Не поняв. Це що таке? Якісь погрузчики тут стоять. Підйомники. Щось тут зараз буде нехорошо, походу. От як чувствував. Що це за лисий? Лисий, отстань. А куди бігти? Знову очі з'явились. Блін, куди я випригнув? Здох. Класно. Офігеть. А як туди проходить? А ну-ка, зараз нам скажуть. You die to Вердето якийсь. Що це за вердето? Це типа Сіка. І звук такий, як у нього як у Сіка. Прикольно. Ну, давайте ще раз спробуємо, щось мені не подобається. Що я на Сікі здох, ніфіга ся. Вон я знову до Джефа перемотав зараз. Щоб не так сумно було проходить. Будем зараз спідранить. Якусь пляшечку у нього купив. Зелену. Зелений напій. Що воно, до речі, дає, не знаю. Все, коротше, ми просто спідраним. Гроші. Прямо наша двері. Де ж цей сік у нас? О, щось летить. Оп, залізли. Все, це раш був, да? Я так розумію. Чи ні? Ні, схоже на раш було. Ну все. Більш нема. А як мені зрозуміти, скільки в мене хп? Щось я пластирі і їм, і їм. Минулий сік, по-моєму, на 20-й був. Тут він щось на 27-й чи що буде. О, 25-ті двері, зараз буде сік. І походу я його не пройду, бо я щось не розумію, як його проходить. Ну що ж, погнали. По епіцентру будемо ганять щас. Це якась лисиця за мною це біжить.
Давай праворуч, ні. Прямо. Що? Мене викинуло. Знову здох? Ні, не здох. Сюди? Та йо-моє, а де вихід, я не розумію. Капець, я не розумію, де тут вихід? Тут три виходи і всі вони закриті. Офігеть. Ну що ж, можливо, ви напишете мені в коментарі, як пройти цього сіка. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.